Привіт! Приїхало до мене одне замовлення з Аліекспресс. Оце така покупочка для мене, скажу так, нестандартна. Але зараз подивимось, чи не намахали китайці. Подивимось, що всередині. О, так. Так, вони запакували в пупирку. Треба обережно так чекати. Чикс. Чикс. Так, отак тут. Вгадайте, що це таке вже? Побачили? Опа, це процесор. Нічого собі. Це процесор A M D Ryzen сім п'ятсот F. Так, виглядає, наче новий. Ніяке все запаковано. Так, тут. Тут все чітко. Чик-чик-чик. Ось такий процесор. Побачимо. В коментарях напишу, чи він буде працювати. Я сподіваюся, що буде. Дешевше, ніж у нас, що в Україні замовив. В Китаї. Всім дякую.